Тут через кордон росіяни запускають дрони, які летять далі на всю Україну, так?
Так, ну, більшість взагалі, які... Основні два напрямки, які вони заходять в Україну, це через нашу область і також там з Криму.
А останнім часом по Сумах чим вони найчастіше, ну, стріляють, що застосовують?
Ну, шахеди, Герань-два, Гербера, фіксувались уже використання молнії.
Що це?
Тоже безпіл... ударні безпілотники, модифікація Молнія один, Молнія два. Обмежена дальність польоту в рази менше, ніж шахед. Там іде невеликі, невелика бойова частина, і вони в основному використовують з шрапнеллю, тобто там таке для ураження.
М. Звідки, з яких областей от росіяни зараз найчастіше запускають дрони?
Ну, я вам можу сказати тільки по нашому напрямку. Курск, Орел, Брянськ. Ну, це основне. Багато ще запускають Приморсько-Ахтарськ. Саме масоване використання молнії, про яке я знаю, це вони дуже сильно кошмарили Харків. От іменно прям кошмарили, і це там, як вони там розказують, що вони там якихось найомників вбивають, там конкретно по жилим районам молнії прилітали, ну, в дом, ну, не в дома, а іменно у двори, де були люди. Ну, на ураження цивільного населення.